Вимоги Європейської солідарності Порошенка саме в зв'язку з цим терміново зробити адекватну групу переговорників, які зможуть відстоювати інтереси України. Яка реакція зеленої влади? Що робить Зеленський? Він запрошує, ну, людину, яка єдина в сьогоднішній владі вміла на рівних із результатом вести переговори з Трампом. Порошенка запрошує? Ні. Він міняє провалену, абсолютно гіршу за Маркарову Стефанішину. Це звичайна корупціонерка-розкрадачка, яка, працюючи в уряді Азарова, вкрала якихось дві цілих сім десятих мільйона доларів. Як не дивно, часи Азарова це вважався важкий злочин. Зараз чомусь не вважається. Але призначити цю істоту, відповідати за українсько-американські зв'язки – це руйнування взаємозв'язків. Відмовитися будь-кого включити і зробити замість Єрмака, з яким не хотіли вже на Заході говорити, поставити на голову делегації Умерова, в якого страшний фатальний конфлікт інтересів, він не може нічого сказати ні слова Віткоффу. Тому що Віткофф знає, що за кілька десятків кілометрів від місця, де вони ведуть переговори, в заручниках перебуває вся велетенська родина Умерова. В заручниках дуже умовних. Вони там живуть поки що на невизначених правах. Знаєте, в чому вся штука? Вони живуть з правом, дозволом на проживання, наданим Джо Байденом. А Дональд Трамп зробив заяву, що він скасовує всі дозволи на проживання для українців, надані Джо Байденом. Всі. І відповідно по всіх будуть переглядатися, і в основному їх будуть депортувати. Якусь астрономічну кількість кажуть, що будуть депортувати. Саме родина Умерова підпадає під цю ознаку.